Розпаковка новинки Epson Expression Home XP-4205. Багатофункціональний пристрій для дому або невеликого офісу. Розглянемо, що входить у комплект, та зробимо короткий огляд його характеристик. Окрім пристрою, в комплекті є документація, кабель живлення та USB. На сайті INKSYSTEM ви можете обрати пристрій з різною комплектацією з сбпч INKSYSTEM або без СБПЧ. Також звертаємо вашу увагу, що для замовлення доступний набір з чорнилом 250 мл. Після вилучення принтера з коробки необхідно зняти всі захисні плівки та наліпки. Вони знаходяться на різних частинах принтера, щоб захистити його під час транспортування. Перше, що привертає увагу, це компактний розмір апарату. Пристрій має стильний та сучасний дизайн. Корпус має білий колір. На передній панелі розташований кольоровий екран 6,1 см. XP-4205 – це багатофункціональний пристрій. Він вміє друкувати, сканувати та множити документи як в чорно-білому, так і в кольоровому режимах. Детальніше про характеристики розкажемо в нашому огляді, тож підписуйтеся на канал, щоб не пропустити. Комплектація містить усе необхідне для швидкого старту. Користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM.